Костянтинівка під постійними ворожими обстрілами. Росіяни гатять по місту з усіх видів озброєння. Авіабомби, артилерія, дрони – це стало частиною повсякденного життя місцевих мешканців. Місцеві мешканці більшість часу проводять у підвалах. Та все частіше зголошуються виїхати, коли вибухи лунають під вікнами. Екіпаж поліції «Білий Янгол» щодня готовий вивозити людей у безпечні місця. Щоразу вивозити людей поліцейським доводиться під прицільними ударами ворога. Цього разу вдалося вивезти матір із сином, яких, який маломобільний.
Вчора поступила нам заявка на евакуацію двох людей е, з міста Костянтинівки. Е, Один з них маломобільний. Зараз будемо збирати їх речі і вивозити їх в шелтер. Далі з гуманітарної місії «Пролісок» доставляти їх е, в місто Київ.
Ось в квартирі прожили стільки, скільки сину, п'ятдесят років восени буде. Мені давно говорили виїхати, в нього перша група інвалідності, але ми сиділи до останнього, поки там кафе не розбили, зовсім поряд. Тут же сил просто немає жити. А то вже все тут розкурочили, он тридцять метрів від нас. Спочатку ще нічого було, а потім, як почали з нас кромсати.